Сьогодні на сторінках нашого усного журналу діловий стиль. А завтра ми перевернемо сторінку і познайомимося ближче з одягом, який є у гардеробі майже кожного – джинсами. Діловий стиль – це не просто строї костюми і сорочки, це своєрідна мова одягу, яка говорить про серйозність, впевненість і повагу до людей, з якими ви спілкуєтесь. Він з'явився ще у дев'ятнадцятому столітті, коли почала формуватися культура офісної роботи. Тоді чоловіки носили темні костюми, білі сорочки та краватки, символ порядку і дисципліни. Жінки почали активно долучатися до ділового стилю у двадцятому столітті. Спочатку у строгих костюмах із жакетами, пізніше з'явились спідниці олівці, блузки та лаконічні сукні. Отже, діловий стиль – це не нудно, це поєднання смаку, впевненості і поваги до ситуації.
А завтра ми поговоримо про одяг, який став символом свободи – це джинси. Ви знали, що їх придумав кравець Леві Страус у тисяча вісімсот сімдесят третьому році? Спочатку джинси були робочим одягом для шахтарів і фермерів, бо тканина денім була надзвичайно міцною. Сьогодні джинси – це універсальна річ. Їх носять від школярів до президентів. Тож не пропустіть завтрашню зустріч, дізнаємось, як джинси і підкорили світ, і чому без них не обходиться жоден гардероб.
Отже, пам'ятаймо, стиль – це спосіб показати, хто ти є без слів. До зустрічі завтра на сторінках нашого усного журналу «Мова стилю».
Я Дякуємо.